Нам говорять, що Олексій може помити дев'яносто п'ять машин за п'ять днів. Тобто тут буде співвідношення таке, як дев'яносто п'ять до п'яти. І нас питають, скільки машин Олексій може помити за одинадцять днів. Я спочатку пропоную дізнатися, скільки машин Олексій може помити за один день. Для цього нам треба і ліву, і праву частину поділити на п'ять. Якщо ми з п'яти зробимо з правої частини одиничку, тобто поділимо на п'ять, то з лівої сторони у нас буде дев'ятнадцять. дев'ятнадцять машин фактично він миє за один день. Олексій може помити за один день. І тепер ми пам'ятаємо, що як і ділити ми можемо і ліву, і праву частину на одне і те саме число, у цьому випадку на п'ять, то ми можемо і домножати і ліву, і праву частину на одне і те саме число. Фактично зараз з співвідношення дев'ятнадцять до одного ми перетворимо на співвідношення і ліву, і праву частину домножимо на одинадцять і отримаємо. Тут у нас буде одинадцять, а дев'ятнадцять помножити на одинадцять буде двісті дев'ять. Отже, двісті дев'ять машин Олексій може помити за одинадцять днів. В магазині вісім батарейок коштують сто гривень. Фактично, знову ми можемо зробити якесь співвідношення у вигляді вісім до ста. І тепер ми можемо і ліву, і праву частину поділити на вісім. Тоді ми дізнаємося, скільки коштує одна батарейка. Якщо ми поділимо на вісім, ми отримаємо один до дванадцяти з половиною. І тоді, якщо ми хочемо дізнатися, скільки буде коштувати шість батарейок, то ми домножимо і ліву, і праву частину на шість. Отже, це у нас буде, домножимо на шість, це у нас буде шість до сімдесяти п'яти. Отже, сімдесят п'ять гривень це у нас коштує шість батарейок.